Шановні друзі, цей рік був надзвичайно важким для України, але він дав дуже багато підстав для оптимізму тих, хто вірить у тимчасовість антиукраїнської влади, що захопила престол України. Адже цього року, не дивлячись на розбій, брехню, фальсифікації, примус, тим не менше більшість громадян України проголосували проти Януковича та його мафії. Більше того, кількість голосів, які отримала опозиція, на сім відсотків більше тих, хто проголосував за партію регіонів та їхніх сателітів, які називаються комуністами. А це означає, що якщо демократичні сили будуть єдині, впевнені в собі і будуть мати чіткий, зрозумілий план для народу, вони переможуть уже в близькому дві тисячі п'ятнадцятому році. Це є потужний сигнал оптимізму, якого нам так довго бракувало. Тому в переддень Нового року я хочу поздоровити усіх співвітчизників, хто тяжко переживає нинішні часи. Недавно я читав у відомого філософа Шопенгауера такий приклад, коли людина ходить із годинником, який показує правильний час, але він один. Всі інші годинники в цьому місті налаштовані на неправильний час. І цій людині часто здається, що все кі-, все, все закінчено, все не так. Вона єдина, хто розуміє нормальний стан речей, але не може нічого зробити. Я дуже хотів би сказати всім, що в Україні цього не відбулося. Більшість українців на цих виборах, та й після виборів, продемонстрували, що в нас нормальні годинники, нормальний час. І він вказує зовсім не на той кримінальний феодалізм, який, в який веде нас партія регіонів. Це минуле, яке, на жаль, поки що не минуло, тимчасове. І це колосальна подія, за яку я люблю рік, що минає. Не дивлячись на всі проблеми, які мені завдала нинішня влада, я хочу сказати, що цей рік приніс нам надію. Наступний рік я хочу побажати, щоб всім нам приніс не тільки надію, а впевненість у тому, що ми на правильному шляху, ми в своїй країні, ми сильні, ми готові до перемоги. І це буде найкращим подарунком для всіх, хто вірить в те, що наше гасло, яким вітаються в Україні патріоти, є не порожні слова. Треба зробити все, щоби слова «Слава Україні!» наповнилися змістом. А для цього досить лише всім разом показати правильний час вчорашній владі і відправити її геть.